Вітаю наших слухачів на хвилі Радіо Порш в програмі «Драйв перемоги». І сьогодні нашим гостем став колишній прем'єр-міністр Крима, почесний президент футбольного клубу «Таврія», народний депутат України та багато ще регалій, я можу сказати, про Сергія Володимировича Куніцина. Сергій Володимирович, добрий день.
Добрий день.
Як ваші справи?
Ну, справи, як у всіх, в середньому.
24 лютого, що для вас? Як все починалося для вашої сім'ї?
40 років назад, рівно 40 років назад, я воював в Афганістані. Гвардії сержантом, заступником командира взводу. 29 квітня 30-го, 84-го наш батальйон попав в засаду, і це був самий тяжелий бій за всю історію афганської війни. А до чого я це говорю? Що коли ми поверталися з афганської війни, ми раділи, що ми цілі, що у нас будуть сім'ї, діти. У мене дочка і син. Син назван в честь моєго кращого друга, сержанта, який загинув, Олексієм. Я ніколи не думав, що мій син буде воювати з солдатами тієї держави, з якими ми разом були 40 років назад в Афганістані.
Третя війна у вашому житті. Це ще раз випробування на міцність?
Тезисно і коротко, я з першого дня пішов в ТРО, потім підписав контракт на 5 років з заступником командира ДФТГ-45 Голосіївського району, тому що я там живу. Чоловік моєї сестри молодший, 6 років і 2 місяці провоював в Азові. Він іще з 14, 15, 16, потім була пауза, в 19-му їхав. 15 квітня 22 року Леонід, вивозячи повну машину поранених два десятки хлопців, прориваясь на Азовсталь, вони всі загинули. Знайти не можемо. Жили сестра з чоловіком в Ірпіні, житло п'ятиповерхової будівля згоріла, транспорт згорів, залишилась сестра, дочка і пилісос. Вона мобілізувалась і 1,5 роки служить бойовим медиком. Син третій рік воює в спецназі.
Півроку прожив в підвалах Бахмута, півроку в підвалах Авдіївки. Всі ці 2 роки в Донецькій області. Зараз перейшли в інші війська спеціальних операцій. І 4 контузії, поранення, і знов збираються на фронт.
Хочу задати питання про волонтерство. Знаю, що ви багато дуже допомагаєте нашим воїнам та ваш досвід. Розкажіть, будь ласка, про це.
Волонтерю десь зі своєю командою 120 тонн медикаментів відправили. Є у нас дві медроти по 60 дівчат на Херсонському, на Донецькому напрямку. Ми їх повністю забезпечуємо. Син мастер спорту по мотогонкам. Ми з початку війни разом з ним і його друзями закупили 27 броньованих інкасаторських машин в Польщі, Німеччині, усилили броню, резину, і всі ці 20 машин ушли на фронт. Зараз живих дві машини. Ну, ми пишаємося тим, що броня цих машин спасла купу людей, тому що поранених було багато, жоден спецназовець, жоден поліцейський, жодна громадянська людина, яких вивозили з Бахмута, з Авдіївки, з Кліщіївки, жодна людина не загинула. Поранених много. Очолюю Федерацію футболу Крима. Ну, в общем, є чим займатися.
Що для вас Крим? Це зараз ваша біль та яким ви запам'ятали наш півострів?
<clears throat> Ви попали в десятку. Крим — це біль. Я в 17-му році, у мене в Криму помирала мама. За рік до цього, а в 14-му захопили, я позвонив мамі і кажу: "Мама, давай зустрінемось в Херсонській області, бо я не въездной, меня арестують". А мамі було 84 роки. І ми всі діти, внуки зібрались. Вона виїхала, її там 8 годин тримали на кордоні росіяни, там резину з машин знімали, може, думала, що брильянти якісь сина везе. І ми цілий день провели разом з мамою, і вона сказала мені: "Синок, мабуть, вже не побачимося". А в липні 17-го року вона померла. Я позвонив Константинову і сказав: "У мене помирає мати в Красноперекопську, дай я приїду, похороню, і я уїду". Ну, а потім мені позвонили друзі афганці і сказали, що Аксьонов сказав, похоронить дадим, потім в підвал, хай хохли його викупають.
І я не попав на... Я дуже важко переживав. От тільки в минулому році трошки стало попускати. Знаєте, коли ти... Мама для мене була святою людиною, і коли ти не зміг проводити її в останній путь, це дуже боляче. Я вспоминаю 15-16 рік, коли я під'їжджав до наших прикордонників і бачив Крим, у мене сльози текли.
Розкажіть, будь ласка, про роки вашого дитинства та Дніпро, інститут, я знаю, інженерний, але всі дороги ведуть в Крим.
Батько закончив геологічний технікум, і його направили в Туркменістан, там якраз розрабатували ті огромні запаси газу, які зараз Туркменістан, на яких заробляє там трильйони доларів. А мати, вони були з Поволжя, і голод був не тільки ж в Україні в 30-ті роки, і в Поволжі був жуткий голод. І вони просто з бабушкою і з дедушкою бігли від цього голоду. Їх було троє дітей, двоє померли по дорозі. І моя мама народилась в Баку, а потім вони переїхали через море в Туркменію. Там вже моя мама зустріла папу, вони одружились, народилась старша сестра. Батько дуже хотів сина, він був геологом, був на операціях геологічних, но дуже хотів сина. І я запам'ятав, що мені мама сказала, коли він вернувся з операції, я лежала в роддомі, він прибіжав і кричить: "Ну що?" Она говорит: "Сын". Он как дал в пляс, говорит, всю улицу. Потом возвращается и кричит: "Покажи, не верю". Мама меня развернула
Через віконце.
через віконце. Папа побачив, що все на місці, мальчик, да.
Да.
Ну і до 13 років я жив там, а старша сестра школу закончила і пропонували, а там був об'єднання Карабогаз-сульфат, крупнейший хімічний завод по добыче сульфата натрия, їх всього два в світі. І запропонували або на той момент Ленінград, рік житло, або Красноперекопск, будівництво Кримського содового заводу, житло практично сразу. Мама сказала, в Ленинграде влажність, а мы люди южные, поедем в Крым. Вот так мы оказались в Крыму.
А ким ви хотіли б стати тоді? І які у вас були симпатії в той час? В там навчанні, в праці?
Я долго думал, ким піти, а батько у меня был Прораб, инженер-строитель, начальник, директор завода крупнопанельного домостроения, ну, все життя со стройкою. І він каже: "Синок, іди, я не можу тебе там нав'язувати, ну, как бы, даже у війну кушають і будують, окопи будують, неважно, да? Тобто, я пішов, здав документи, і оказалось, що я со свого випуску, де була там металістка була, я поступив перший рік один я в Сімферополі. А вуз називався Сімферопольський вуз Севастопольського приборостроительного інституту. Севастополь був закрите місто, і там був приборостроительний інститут, вони, безумовно, на оборонку працювали. І потім наш філіал Севастопольського останній рік передали Дніпропетровському інженерно-строительному інституту. Тому у мене в дипломі написано: поступив в Севастопольський приборостроительный институт, а закінчив Дніпропетровський інженерно-будівельний.
Закінчив.
А на самом деле учился в Симферополе.
А на вашу думку, чому Дніпропетровщина дала багато людей такого рангу, як ви? Це і Леонід Данилович Кучма, з яким вас дуже багато, <laughs> багато чого зв'язує. Ось ви і ще багато людей. Дніпропетровськ дуже багато дав.
Ну, ви знаєте, я вам скажу, не тому, що я був депутатом першого скликання. Я всі скликання, які є, у мене є можливість порівняти. Я вам скажу, сильніше за перше скликання не було. По-перше, прибрали шосту статтю з Конституції о ведучій ролі КПРС, і, по-друге, були чесні, чесні вибори. Ну, я, наприклад, да, 29-літній парень, я переміг міністра водного на округі, міністра водного хозяйства, секретарь обкома партии, подполковник военком-десантник, там, бригадир слесарей, директор колхоза, лікар. В общем, нас було 8 чоловік, а у нас була така норма, що 50 плюс 1 от списка. Так вот я со 110 тисяч избирателей в першому турі я набрав 60 тисяч голосів. І в першому турі переміг. І пройшов і в депутати міської ради.
Тут таке питання ось по темі зараз. Що порадити молодому поколінню у досягненні мети та на чому треба ставити акцент у будуванні кар'єри? Ось ви молодий, молодий, і ви сталкуєтеся з різними випробуваннями у житті.
Я можу вам сказати, знаєте, у мене не було волосатої руки. У мене батько був директором заводу, і я знаю, що він допомагав дітям деяких друзів, там, знаєте, ну, но він мені сказав: "Ти мій син, я тобі допомагати не буду. Брошу в реку, утонешь — тони, випливеш — пливи".
Утонешь, вытащим, пойдешь в армию служить. Я поступил. По распределению с другом мы поехали в Тюмень. Ну, нас по всему Радянському Союзу разбросало 50 человек выпуска. Кто-то в Кишинев попал, кто-то отличник в Ялту попал. А были даже Находка, Дальний Восток. А ми вдвоєм поїхали в Тюмень. 10 місяців проработали, але у нас кафедри військової не було. І таких, як я, забирали на два, на півтора роки з солдатами служити, сержантами. Ну, а ми бачимо, що рік пройшов, нас не призивають. Нам уже по 23 роки, коли ж ми пойдемо служити? І ми пішли штурмувати воєнкомат. А у мене подивився капітан, де я народився, сказав: поїдеш в ВДВ в Берлін. А я дивлюсь, для квітня місяця щось капітан дуже загорілий. І Новосибірськ, Ашхабад, я все понял, яка за границя.
Сергій Володимирович, а це правда, що завжди вчитися не пізно?
Хорошистом в школі був. Я дуже багато займався спортом. Середнім студентом був, диплом защитил на хорошо, міг даже на отлично. В інституті теж там капітаном збірної був по волейболу, по футболу, спортом, музикою займався. І я скажу, що я до сих пір я учусь. І я молоді раджу, що ніколи не стісняйтесь продовжати вчитися. Ви ж бачите, як розвивається зараз, да, у нас вже штучний інтелект скоро нами буде керувати. Тому я не стіснявся запрошувати, став начальником цеха, главным інженером заводу, я запрошував руководителей, завкафедри на своє підприємство, і вони так пишались своїм випускником, що я просив їх читати лекції. Не вистачало знань. Коли я став прем'єр-міністром, я пішов заочно вчитися в Таврійський національний університет фінанси і кредит. Я його закінчив. В середині 90-х ми створили першу в Україні на півночі Крима Сєвєрокримську експериментальну економічну зону «Сиваш», яка була успішно реалізована. Північ Крима отримала Крим і сказала: у нас зарплати платяться, у нас рівень благосостояння, пусть в отдельно взятом регіоні, ну, у нас підприємства працюють, а в Росії Чечня, війна, кров, навіщо, що, щоб наші діти там воювали? Ні.
І на всеукраїнському референдумі, єдиному законному референдумі в 91-му році Крим і Севастополь більше 50% проголосували за те, що Крим является автономной республикой в составе України, а Севастополь містом з особим статусом.
Сергій Володимирович, про президентство у футбольному клубі «Таврія». Яскраві часи, кубок, тренери, гравці під час вашої каденції. Які найяскравіші періоди ви запам'ятали?
<clears throat> Я створив офіс федерації, там зробив все необхідне для навчання, для підготовки суддів, для підготовки тренерів категорій там Д, С, тому що Б, А, Про готують в Києві, це вже професіональні. Вот. <clears throat> У нас, я коли прийшов, було два професійних клуба, які грали Таврія і Титан Армянський. Коли я закінчував в 2010 чи 2012 році, то у нас було 8 професійних клубів. Будучи мером Севастополя, я допоміг команді вперше в історії вийти в прем'єр-лігу, знайшов спонсора, він зробив стадіон і утримував команду, і команда хорошо грала. Таврія була на останньому місці, вона була на грані виліта, футболістам не платили заробітну плату, всі порозбіжались. Мені порекомендували і сказали, що єдина людина, яка може спасти Таврію, це Михайло Іванович Фоменко.
Фоменко.
І я вам скажу, я настільки пишаюсь тим, що я познайомився з цим чоловіком, що 4 роки ми працювали. Царство йому небесне, він не так давно помер. <clears throat> Це одна із, как говорят, там, не знаю, права, ліва рука Лобановського, вона, людина, яка стала там чемпіоном Союзу в Заре, в Києві, Ліга чемпіонів, Суперкубок і збірна Радянського Союзу. Він талантище. Він прийшов, 56 чоловік було на просмотрі, залишилось 26. Але ми, будучи на останньому місці, другу половину чемпіонату, ми, по-перше, в Донецьку чуть не обыграли «Шахтер» 1-1, они сравняли. І по итогам другого туру ми третє місце зайняли, а в цілому шосте.
Сергій Володимирович, футбол дав вам величезний досвід. Та це правда, що ви пішли вчитися на тренера? Та для чого це вам?
Мені достатньо подивитися зараз там будь-який матч, я можу о ньому все розказати. Но я був єдиним президентом клубу, Я пішов в Києві і сів за парту, я пішов учитися на категорію Б.
Так.
Це тренером.
Тренерську.
Я півроку не пропустив ні одного заняття. З молодими ребятами, це, як правило, були тільки закінчивші футболісти, 30-35 лет, 25. Я учился, сдавал экзамены, і я розкрив для себе футбол з професійної точки зору. Я зовсім по-іншому став на нього дивитися. Мені це дало дуже багато. У меня тогда Альтман был тренером, и он смеялся там и говорил: с ума сошел, президент наш поехал. Але коли я повернувся і став на деяких професіональних речах з Семеном Альтманом вступать в полемику, він сказав: да, я вынужден признать, що ви не зря съездили. А уже після окупації Крима, коли ми тут на Херсонщині створили Таврію і Федерацію футболу Криму і Севастополя, я закінчив учебу і отримав диплом категорії А.
Чому у нас так замало професіоналів своєї справи та в чому ваша формула успіху?
Коли став прем'єр-міністром, у мене був друг Михайло Сидоренко, директор Артека. А він мені сказав: заведи альбом, тетрадь. Можеш віртуальну, можеш матеріальну на бумагі. І кожен день в лівій стороні пиши, що ти доброго зробив для людей. Там, щось побудував, там, в якомусь місті газ дав, там, дом, школу побудував. А в правій пиши, де ти трошки поступився совістю. Всі свої помилки пиши. І хоча б раз в квартал листай. 25 років Міші нема, а я журнал веду. І я хочу вам сказати, що самая важка в жизни штука — быть человеком чести и быть самим собой.
Сергій Володимирович, скажіть, будь ласка, чи потрібна зараз така футбольна команда, як Таврія? Та два рази вже було відновлення. На третій це можливо?
Ну, безумовно, я скажу, ми пережили дуже важкі часи. Ми спочатку створили Таврію в Бериславі. Но самое интересное, тренер Шевченко Сергій покойний, він був кримський, начальник команди кримський, капітан команди, половина игроков кримські. Тобто це не була просто Таврія, набрана там з України і з Херсона. Там костяк був кримський.
Так.
Ми створили, усилили команду, і у нас появились хороші шанси. Там, якщо ти перше-друге місце займаєш в другій лігі, виходиш першу.
Нам не вистачило трошки, але потім один із тих, хто фінансував команду, херсонський бізнесмен, на жаль, збіжав в Крим за 3 дня до чемпіонату перед війною. Ми підняли всіх, кого можливо, знайшли людину, фермера, у якого дуже крупне сільськогосподарське підприємство, і в них була футбольна команда. І ми переконали його створити Таврію і сказали, що у вас є база спортивна, у вас є стадіон хороший, у вас є вболівальники. Давайте, щоб тут була Таврія. І команда дуже успішно почала цей чемпіонат передвоєнний. І в нас стояло, в принципі, завдання вийти в першу лігу. І зараз та ОТГ, де знаходилась Таврія, вона під окупацією. Ну, я сподіваюся, що Херсонську область звільнять, як і Крим, і Донбас, і все остальное. І ми все одно ще побачимо Таврію.
Сергій Володимирович, скажіть, будь ласка, агенти футбольні – це зло чи це добре? Та ситуація з Селюком.
Я вам скажу, що це сама важка категорія людей в футболі. У мене було багато іноземців, у нас грали серби, хорвати, нігерійці, грузини і так далі. От я назову вам ім'я одного українського агента Костя Сосенка.
Так.
От це єдиний агент, якого я поважаю. Він привів в Таврію таких, як Саша Ковпак, як Володя Гаменюк. Це ж була гордість Таврії, вони грали в збірній, українці молоді.
Да.
Були агенти, ну, такі, скажімо, типа Варги Шанора, да, там, хтось на нього говорить різне, но з точки зору праці по футболістам у мене з ним не було проблем. Но більшість тих, з ким я сталкивався, ну це просто, знаєте, хочеться на них овчарку спустити.
А Селюк? У вас такий досвід з ним.
Я не хочу говорити про цю людину, тому що мене попросили, щоб я його взяв першим віце-президентом, спонсори. І тоді якраз Альтман прийшов тренером, а вони разом попрацювали в «Металургі» Донецькому. І Коли ця людина, у якої реально був один футболіст, Яя Туре, на якому він зробив собі состояние, він на деньги спонсоров набрал непонятно каких футболістів, тренер його боявся як огня, і ну, це людина разрушитель.
Ну, це була...
Я не бажаю йому там нічого плохого, но в команді надо быть созидателем.
Як побудувати гарний колектив? Та розкажіть, будь ласка, історію з митрополитом у футбольному клубі «Таврія».
Я з митрополитом Кримським Лазарем, он з Почаївської лаври, він знав сім мов, в тому числі іспанську, португальську, а у мене грали бразильці. І він бачить, я переживаю, а я будую собор повним ходом, провожу марафони. Він каже: "Сергій Леонідович, а що ви так мучаєтесь?" Я кажу: "Та от в команді така ситуація, такі футболісти, Едмар, Жуніор, щось не йде". А він каже: "А давайте я в гості приїду". Він приїхав на тренування, поговорив з хлопцями, а потім мені каже: "А де бразильці? Вони встають". І він на чистому португальському мові їм. А я кажу: "Що ви їм сказали?" Я сказав, що завтра оцей, який не забиває, він заб'є. І він забив. І я сказав, ми з Михайлом Івановичем Фоменко тоді ввели таку, що кожну п'ятницю, коли команда в Сімферополі, кінець тижня, перед грою або після гри, всі бажаючі на автобусі після тренування їдуть в храм. Футболісти, вони теж люди, вони теж у них свої достоинства, недостатки, на них оказують влияние хтось більш мнительний, хто менше, хтось талановитий, хто ні, у когось щось в сім'ї. Ти їм як папа, ти їм як мама. І приходилось искать різні нестандартні варіанти. Я в тому числі нашим тренерам збірної розказував, от Петракову розказував, і після цього він збірну став в церкву теж возити, наскільки мені відомо. Я кожен день, у мене є ікона 16 віку, я вам скажу, я кожен день молюсь у ці ікони і завжди заканчиваю словами, тому що зять у мене загинув, син воює, я кажу: "Господь, Залиш мого сина живим, і якщо потрібно, забери моє життя.
Які побажання нашим слухачам від вас?
Побажати хочу одного. Міра якомога скоріше. Перемоги. Ну і всім здоров'я і любві.
Я хочу вам подякувати за це інтерв'ю і від всієї футбольної тусовки. Дякую вам за ту Таврію, бо вона є в серці. Це є в серці навіть у 18-му році, коли вона була в Херсоні, Бериславі.
Да.
Це були гарні емоції.
Да.
Гарні емоції, бо це була частинка Криму.
Да. Як частинка серця, да, у мене теж було.
Тому, коли ми казали «Крим – це Україна», це не пусті слова. Ну що ж, це була програма «Драйв перемоги» на радіо Порш. Сьогодні у нас в гостях Сергій Володимирович Куніцин, людина величезна для нашої країни. Величезна вдячність за це класне інтерв'ю. Зустрінемось.